В Генштабі Збройних сил України вважають, що ризики нового наступу на територію України з Білорусі зростають. Але там вважають, що головною ціллю буде не Київ. Про це на брифінгу повідомив начальник головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Цитую, Генштаб постійно відстежує ситуацію. Наразі сили оборони проводять заходи із забезпечення надійного прикриття державного кордону України та міста Київ з північного напрямку. В разі прийняття противником рішення щодо відкриття так званого другого фронту, а саме введення наступальних дій Республіки Білорусь, ми будемо готові до адекватної відповіді, заявив він. За його словами, на території Білорусі Росія розгортає авіаційні підрозділи, інші роди військ на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури. Також в Білорусі триває прихована мобілізація, а з її території продовжують летіти ракети по території України і такі ж дрони камікадзе, про які ми вже говорили. Однак в Генштабі вважають, що в разі наступу головною ціллю буде не Київ. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону, щоб перерізати основні логістичні артерії постачання озброєння та військової техніки Україні від країн-партнерів, підкреслив Громов. За даними Головного управління розвідки України, біля кордону з боку Білорусі зосереджено шість батальйонів противника. Білорусь наразі допомагає Росії в війні проти України, не тільки надаючи доступ до авіабаз і повітряного простору, але й боєприпасами і запчастинами. Від початку вторгнення з території Білорусі відправили близько двадцяти шести ешелонів із боєприпасами. А, крім того, Білорусь забезпечує війська Російської Федерації боєприпасами з лютого. Вона поставила понад десять тисяч тонн. Також Білорусь забезпечує війська, ось тут ще пишуть, що поставили десять тисяч тонн, це майже двісті п'ятдесят вагонів вагою понад десять тисяч тонн боєприпасів. Ну ось така колосальна допомога, і вже й Лукашенко заявляв, що нібито, звісна річ, вони підтримують агресію російську проти України.
Віталій Вдовенко пише, Білорусь як фронт відкриє, то зразу її відспівають. Ви знаєте, можливо, Лукашенко оце нагнітав для народу, що ось там НАТО, ось там НАТО, ось там НАТО, тому що розуміє, якщо він вступить у війну, то фактично виходить, Україна буде воювати проти трьох країн. Це Росія, Білорусь і Іран. І тут вже питання, а чи це не є приводом для того, щоб НАТО відреагувало дійсно жорстко, ні занепокоєннями, не озброєнням, а власне вступом у цю війну. Тому що фактично виходить проти України вже кілька країн воюють. А хіба це не прецедент для початку ну, тієї ж Третьої світової війни? І їх треба ставити на місце. Тому, напевно, Лукашенко якось якимось чином підготовлює таким чином своє населення. Давайте, напевно, подивимося е, брифінг Громова, що він там розказував, потім ще поговоримо.
На Волинському, Житомирському та Київських напрямках обстановка стабільна. Разом з тим, посилюється агресивна риторика військово-політичного керівництва Росії та Білорусі, якою супроводжується розгортання регіонального угруповання військ так званої союзної держави. Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на Північному фронті зростає. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів. На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів, підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури, у тому числі на тих, що передані під повний контроль Збройним силам Російської Федерації. В рамках зазначеного на території Білорусі проводяться заходи з підготовки до прихованої мобілізації. Водночас Республіка Білорусь продовжує надавати свою територію для запуску балістичних ракет та дронів. Вона розмістила на своїх аеродромах літаки МіГ тридцять один, що можуть бути озброєні крилатими ракетами типу «Калібр». Ми теж на це реагуємо.
Ось така ситуація доволі тривожна, але, як я вже казав, ми готові до всіх загроз. Ми вже півроку, як очікуємо, вступить Білорусь у війну чи не вступить, е, і, власне, готувалися до цього моменту. І е, не факт, що це буде білоруське військо. Воно може бути е, білоруське, але у формі Російської Федерації. Воно буде, може бути виключно російське, а Лукашенко все-таки відморозиться. Невідомо, що це буде, але до загроз ми готові і моніторимо всю ситуацію. Плюс у нас є розвіддані від західних партнерів, власні розвіддані, і ми спостерігаємо дуже пильно за тим, що відбувається на українсько-білоруському кордоні.